Друзі, всім привіт, всім гарного дня! Вас вітає Західна Україна. У нас розпочинається ранок, курочки мої вже снідають, а я йду кормити козеняток і вас запрошую з собою. Доброго ранку! Джавелінка, привіт! Ось так доїться моя перша родочка.
Пішла дудка. Ти дівчинка красуня. Та, дівчинка красуня. Угу. Вже й та я бачу бігаю. Друзі, напоїли ми своїх козеняток, там вже сплять. Дві, дві дівчинки і хлопчик спить. І того, і того ми маємо чотири дівчинки і два хлопака. Да, Джавелін? Джейд? Да. Ти сама тут активна? Ти сама старша тут баришня. Ага, серед їх. Ну, це два, хлопчик, хлопчик, дівчинка. Ну, там малесенька в углу дівчинка спить, і та така кофейна теж дівчинка. І тут дівчинка. Е, і того я видоїла всього-навсього тільки дві кози, одну першородку і одну з, тре- з третім окотом, і я напоїла семеро козенят. Ще в мене залишилося видоїти дві, дві кози і йти далі справлятися по господарству. Вам всім гарно, вам всім гарного дня. Слідкуйте далі. Друзі, я після того, як видоїла, роблю пойлочко, чуть-чуть додаю макухи і перемеленої товчі. Тут у мене небагато, буквально жменюк дві. Я зараз це все запарю, розділю на чотирьох. Багато зразу не, не даю, так як вони е, нещодавно у мене е, покотилися. Буквально вчора котилася одна коза ще.
Тому я це все запарюю водичку, розділяю на чотири. І вони гарненько собі п'ють, і мені є молочко, і вони не голодні. Ну ось так. По чуть-чуть я даю небагато, потрошечки, тому що те, що я запарила, я розділила на всіх чотирьох. Потрошечки додавила, порозливала, додавила сюди водички. І все, йду давати своїм дівчаткам. Ну ось так, бачите, дівчатка собі п'ють, активно визбирують свою кашу. Там у них вже лежить сіно. На обід <clears throat> дам їм бурячка, трошки зерна. І ось і все. Нема ніякої труднощі з ними порання. Вони собі гарненько їдять. Як гарно їх накормили, вони мені, звісно ж, дадуть молока. Ось так. А я йду далі. Так. Ще мені тут буде мілко напоїти, осталося. Хрош, тобі снідати дати, да, Хрюш? Да, ти мій кабанчик славний, кабасьо. Да. Ну ось. Дівчатка вже своє подоїдали практично. Відра можна забирати. А я йду давати нутріям. Малиші сплять. Сонне царство сплять, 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 сплять. Оточки дівчинка одна встала і хлопчик устав. Красунчики мої. Мої красунчики. Да, ой. Ти що, падала? Ну ось я вже прийшла до нутрі. Подивимося, що тут в їх є. Подаємо їм картопелька в їх сьогодні на сніданок. Ой Боже, а це хто не подоїдав? Це я маю доїдати за вас чи що? Добрий день. Я маю доїдати, так? Я таки поняла. Даємо картоплю. Все, що не треба, позабирали з кліток.
Бери картопельку їж. Вкусна? Смачного тобі. Ой. На, ти тобі картопелька будеш? Їж. Виїдай. Наїдайся картопелькою. На тобі картопля. Тобі картопелька. Так, тут мама з малишами теж їсть. Хтось все. Хтось картопельку жує, мама їсть картопельку. Ну, ось так. Всі вже снідають, Хрюшек снідає. Наше порання закінчилося. Небо сьогодні чисте, гарне, весняне. Вже у нас відчувається, що настає весна, так як вже появляються бруньки на кущах. Зеленіє травичка вже. Кури теж вибігли вже погребтися. Ну а вам всім, друзі, дякую за увагу. Дякую, що підписуєтеся, що цікавитеся нашим каналом. Всім, як я вже говорила, гарного дня. Кому подобається, заходимо на наш канал, підписуємося, ставимо лайчики, ставимо пальчики догори. Всім па-па-па-па!